Всім вітанечка на MyRelax-Time. Дивіться, де я релаксую. Я в горах наших красивих українських Карпатах. І це є Буковель. <laughs> Я зараз знаходжусь на першій трасі. Це для початківців синя траса, але з неймовірними пейзажами. Подивіться. Там гора Хомяк десь, гора Піп. І взагалі дуже красиво. Подивіться, яка погода класна. Сьогодні вже 10 січня. Мороз. Скільки там, майже 10 градусів морозу. Похолодало, але супер погодка для катання. І я хочу вам розповісти про
Де і як реєструвати оренду спорядження та як одягати його, де хороший прокат, без значних черг із паркінгом та легкий маршрут по синім розлогим трасам до найвищої точки Горадовга із чарівними прекрасними пейзажами, з панорамними місцями і так далі. На сьогодні в Буковелі налічується 12 місць прокатів спорядження із місцями придбання скіпаса. Але скіпаси не скрізь продаються, тому їх можна ще замовляти онлайн. Попередньо замовляєте і поштою ви отримуєте. Є різні градації скіпасів від нижчого до вищого сезону. Почитайте на сайті, багато інформації, але будьте уважні. Я не рекомендую купувати одразу на декілька днів підряд чи на цілий день, тому що ви новачок, вам достатньо буде на 3 години чи на півдня, щоб ви впевнилися, що вам це дійсно підходить. Отож, я пропоную огляд на 12-й прокат, який знаходиться в готелі «Хвоя», тому що тут комфортно, багато місця, немає великих черг, біля дороги, з паркінгом, є навчальний майданчик, з виходом до 7-ї траси та 7-го підйомника та центру Буковелю, є інструктори, одяг на прокат, туалет, лижна кімната, тобто дуже зручно. Єдине, що тут нема кав'ярень. Перший етап реєстрації – це на планшеті, вказані всі необхідні дані, вибираємо категорію лиж, яка вам підходить, і вибираємо черевики. Дуже важливо вибрати правильно черевики, щоб були не тісні і не завеликі. Фіксуємо ось цими фіксаторами, відповідно вам довжину. Цією липучкою закриваємо язичок. Ззаді ось цей шнурочок просто для того, щоб носити ці черевики, коли ви їх знімаєте. Натягуємо штанці на поверх, цим часом вам підбирають лижі відповідно вашим параметрам. І стаємо, пробуємо, чи вони вам підходять, зручні і так далі. Наступаємо на п'ятку, підходимо до каси, оплачуємо за перший день. Обов'язково має бути паспорт, він в них залишається на термін оренди, і приступаємо до фіксації лиж.
Я рекомендую ставати спочатку на нижню лижку, вибираємо зручне місце, щоб не на крутому схилі. Різким рухом ставимо черевик у цей фіксатор лижів до певного щелчка, іншу ніжку.
А палки я тримаю в одній руці, щоб іншу чимось собі допомагати чи тримати баланс, а ви собі вирішите, як вам зручно. І пересуваємося до бугеля чи до підйомника. До речі, скіпас бажано ставити в лівий верхній карманчик і так, щоб він стояв, щоб швидше він сканувався. І ось ми піднімаємося на вершину нашого навчального підйомничка, будемо спускатись до сьомої траси, сьомого підйомничка. Це є навчальна траса, сама основна для початківців. Але я не раджу вам тут їздити, тому що там небезпечно, ви не вмієте, якщо ви початківець. Бо пам'ятаю, коли я навчалась, на інструкторі зекономила, звісно, і я стільки там нападалась, людей безліч, таких як я, на тій горі. І, ну, це ось сплошні нерви, і у вас одразу пропаде бажання вчитися. Тому я пропоную покататись на синій легкій трасі 3А, 3D. Для цього нам потрібно перейти на підйомник 2 через центральну площу Буковелю, де є багато розваг, прокат, скіпаси продаються, туалет, чай, кава, все таке. До речі, стосовно посадки на підйомник, я так методику таку собі прийняла, що сідаю по краях, зліва чи справа, будь-де, але не посередині. Бо у вас ще такого навику немає, ви не вмієте стояти на лижах, щоб ви при висадці з підйомника, ну, хоча б нікого <laughs> не штовхнули, бо часто падають, такий якийсь хаос, нерви і так далі.
Але головне не бійтесь, спробуйте, бо лижі – це така насолода. Я вам не можу передати, це мій улюблений вид відпочинку. Отож, ви всіли, лижі поставили на таку стоечку, можна на дві одразу, і їдемо, кайфуємо. Да, тут високо, страшно, навіть мені часом досі страшно, бо занадто високо, але дивіться вверх, подивіться, яка краса. Я отакий пейзаж спіймала вперше, до речі. Раніше я такого не спостерігала, був гарний сонячний день і такий туман. Це було, до речі, десь 12 година дня чи 11. Ну, я так покайфувала, дуже було красиво. Ось, до речі, є такий вид екстремального відпочинку, як родельбан. Це якісь такі сані швидкісні, спускаються по такій спіралі. Ну, полоскоче вам нерви, я думаю. Все ніяк я не можу це спробувати, але в планах маю. Тому в Буковелі насправді є чим вам зайнятися. Ось ми прибуваємо на вершину підйомника 2. Тут є три кільцевих підйомника: перший, другий і третій. Відповідно на ці траси. І далі на трасу п'яту також з видом на гору Буковель, на сам Буковель.
Тому тут є такі панорамні місця багато, де можна фотографуватись нижче, не обов'язково зразу тут на спуску з підйомника, далі є багато панорамних місць. Дуже красиво, дуже.
Оскільки сьогодні сонячно, можна кататись без окулярів, до речі. Гарно видно все. Окуляри потрібні для того, коли є вітер, якийсь сніг, осади і тому подібне. Тому рекомендую кайфувати, щоб очі теж мали зарядку.
Ну що, нафоткались на панорамних місцях на трасі 1А на вершині і спускаємося вниз до траси 3D по першій. Але майте на увазі, що тут ще теж є ліворуч траса 1Е. Вона трошки крутіша, я вам скажу, місцями така навіть червоненьким схожа. І на схилі до підйомника 1 там досить круто, вам, як новачкам, де точно складно, я вам гарантую, бо я пам'ятаю, що я там не справлялась. Тому ось траса 3D – це просто супер для новачків. Там мало людей, не всі про нього знають. Подивіться, вона досить широка, не розбита, довга, довга траса. Дивіться, ялинки, смереки, красота красотіще. А ще раджу вам скачати карту лижних трас і заглянути, обов'язково запам'ятати, де ви зараз, який це був підйомник, і дивитесь на карту і вивчайте трасу, тому що за вас ніхто не буде це робити, щоб ви швидко орієнтувались, не блудили. Тому, будь ласка, не лінуйтесь. Раніше колись навіть роздавали друківочки такі, і таким чином я вивчала всі траси. І це допоможе вам швидко зорієнтуватись і максимум отримати задоволення від катання. Майте на увазі, що відео складатиметься з двох частин. В першому більш організаційні питання з місцями прокату і тому подібне, та огляд траси 3D, 3E, 2C, а в іншій частині наш маршрут до гори Довгу через 17-ту, 12-ту трасу. Ще огляд траси буде 11, 8 та повертаємося через 5-ту трасу до центру Буковелю. Бо на той період, до речі, багато було ще закритих трас, я не встигла зробити огляд на всі, які я планувала. Тому набирайтесь терпіння і слухайте уважно і довго. <laughs> Я просто пам'ятаю, коли я цікавилась лижами, вивчала це все, я весь прорила YouTube, обдивилася траси, щось мені було зрозуміло, щось ні. Поки ви самі цього не вивчите, вам буде мало що зрозуміло. Але все-таки цей відеоогляд чи будь-який вам допоможе зрозуміти, де для вас буде краще, безпечніше. Ось ми під'їжджаємо до третього підйомника, піднімаємося на вершину, і по дорозі в мене був сусід, з яким ми вели розмову щодо російськомовного континенту тут на Буковелі, бо їх більшість, що дуже дивує у сучасних реаліях на третьому році війни, і більшість російськомовні, ну прикро.
Та їх тут дофіга, <laughs> що зробиш?
Ну що ж, з витягу 2 ми повертаємо ліворуч до гори Буковель, там, де є великий оглядовий майданчик з сувенірами, з фільварочком, де можна перекусити, зігрітись і так далі, пофотографуватись, почилити, як то кажуть. Це, до речі, вниз вихід до центру Буковелю, центральна площа, це є червона траса, а ми її будемо об'їжджати другою трасою, синьою, легкою, зручною, до п'ятого витягу, тобто п'ятого підйому. Бо наша ціль потрапити на гору Довгу, найвищу точку Буковелю з неймовірними пейзажами. А для цього нам потрібна п'ята траса. Тож знімаємо лижі, беремо палками, нажимаємо цей отвір ззаді і до щелчка зняли. І ось ставимо лижі на такі поручні, є біля кожної кав'ярні, ресторанчика, що на вершині. І добре запам'ятайте це місце, а ще краще сфотографуйте, які у вас лижі, бо все може бути, щоб ви потім мали що доказати. Заходимо на відпочинок в ресторанчик, замовити щось поїсти, попити, ціни, як відповідно в Буковелі, кусючі, але тут можна зігрітись, сходити в туалет, зарядити телефона. Якщо у вас нема зарядни, спитайте у барменів, вони вам допоможуть. Після цього фільварочка повертаємо ліворуч на трасу 3А, з котрої є з'їзд і на трасу 2C, тому будьте обережні. Я зараз їду на 3А. Це теж доволі гарна, широка, простора траса. Але будьте обережні на поворотах, тому що тут зазвичай багато падають, вже розбита траса, тому беріть радіус максимально ширшого кута, не з внутрішньої, а з зовнішньої сторони поворота і плавно заїжджаємо, не набирайте швидкість. А далі, якщо вже пряма траса, то можна і пришвидшитися. Але якщо бачите вказівники синього кольору, зупиняйтесь, подивіться, подумайте, куди вам потрібно. Бо я, от, наприклад, проїхалась, прийшлось рачкувати назад трошки, а під горку це незручно, тут уже пристосуватися. І я знову на нашій 3А трасі. Вона, дивіться, досить широка, полога, не вибита, рівненька, красота, гарні плавні повороти. Ну, мені дуже подобається ця синя траса. Вам, новачкам, дуже зручно. Саме на цій трасі 3 можна вже пошаліть новачкам. Я маю на увазі набрати швидкість і повіляти по всій ширині траси. Для цього ставимо ножки разом, згинаємо колінця, присідаємо, палички під ручки і наберемо швидкість і газуємо до самого витягу.
Ну, це я так люблю, а ви собі вирішите, я вам пропоную. Ще, до речі, можна встановити такий додаток, як трекер ваших покатух. Ви там реєструєте свій скіпас, і потім будете знати, де ви були, скільки проїхали, яка швидкість і всі параметри. Спочатку мені було це дуже цікаво, я завжди це встановлювала, моніторила. Зараз в мене вже немає такої необхідності, просто кайфую від цього процесу.
Біля підніжжя кожного витягу є туалет, тому кому потрібно, заходьте. Далі ми піднімаємося знову по третьому витягу до гори Буковель і по другій трасі мандруємо до п'ятого витягу, тобто п'ятого підйомника на маршрут Горадовга. Ось це наша знов траса 3А, по якій ми спускаємося на 2C. Не пропустіть цей поворот, будь ласка, будьте уважні. І не поспішайте, бо тут достатньо новачків і таких, як ви, мабуть, <laughs> і багато падінь. Ось такі справи. Не забувайте підтримати мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, не лінуйтесь, коментуйте, діліться з друзями. Я дуже старалась. Я початковий блогер, тому таки ось цей поворот. Тут ми їдемо прямо, бо у нас плани потрапити на довгу, для цього нам потрібен п'ятий підйомник. Лише через п'ятий можна туди потрапити, або через 14 трасу, ну то інші маршрути. Їдемо нашою 2C. Вона досить коротка, з неї можна і перейти на центр Буковелю з'їзд, до готелів, до ресторанчиків праворуч, або на наш п'ятий витяг.
Тому, якщо ви запутались, краще стати, подумати, зорієнтуватись і їхати по вибраному маршруту. Тут теж доволі так складно, трошки крутий спуск. І зазвичай з'їзд з червоної траси буває, де літають ці такі космонавти. <laughs> Тому треба бути дуже обережним. На цей період червоних трас було більше закрито, бо мало опадів було снігу. Тобто. А попередньо заглядуйте на сайт Буковелю, дивіться, які підйомники працюють, які маршрути відкриті, закриті, тому що не завжди все працює, щоб ви знали, куди вам рухатись. Ми, до речі, так і жили біля підніжжя сьомого підйомника готелю «Хвоя». Кому цікаво, заглядуйте, у мене теж є повний детальний огляд цього готелю. Він всіма зручностями. І не забувайте підтримати мій канал вашими підписочками, лайками, коментуйте, діліться з друзями. Ви знаєте, це ж важливо для просування і розвитку мого каналу, і для моєї мотивації.
І так, два варіанти.
Туди ми, якщо повертаємо одразу направо, прибуває на центральну площу до всіх витягів, відповідно до готелів, хто тут проживає. А я мандрую туди, на п'ятий витяг, на п'яту трасу, 17-та вниз і на 12-ту надовго. Ось такі справи. О, бачите, впали, тому що ще недостатньо досвіду і крутий поворот, тому краще брати радіус ширший по краю.
І ось наш п'ятий підйомник. Тут завжди великі черги, майте на увазі, прийдеться трошки постояти і рухаємося до нашої довгої. Переходьте в другу частину мого відео, а тут не забувайте підтримати. Дякую за увагу!